Виходить, що ми маємо? Заводський поріг всередині, бачите, який? Він оцинкований, але тут, де накладка на накладку, коли вони його купали у ґрунті, сюди не затік ґрунт. І через те він проржавів. Я розумію, що пройшло 20 років і це нормально, що автомобіль поржавів, що я хочу. Але завод же міг зробити так, щоб воно в них тут було оброблене, як би хотів, правда? Отож, і ґрунт, який би хоч наніс, а потім би приварював. То коли ви мені хочете сказати, що я повинен зробити краще, ніж завода, і кислотний, і акриловий, і герметик всередину нанести, і потім ще й профілем для внутрішніх порожнин обробити. Ну, ви розумієте, яка вартість буде цієї всієї роботи? Буде важкувата для замовника. Тому стараємося робити максимум за адекватний цінник. Тому так. Те, що у мене в порогові кислотний і зверху акриловий, і зверху буде профіль, це вже краще, ніж зробив завод, того що в нього тут взагалі нічого нема. Просто оцинковка. Я вважаю так, що для ремонту всього достатньо. Далі це демонтую.